В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі у Господі, брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Святкуємо Бога, який став людиною. І сьогодні ми чуємо від апостола слова: «Велика благочестя тайна, Бог явився у плоті». Бога можна було сприймати як завгодно. Великим, сильним, славним. Але ніхто і уявити собі не міг, що Бог може бути маленьким, слабким. По логіці речей Христос мав народитися в царських палатах, а народився у яслях. По логіці речей Господь мав явитися всьому світу, а явився лише тим, хто були готові його прийняти і зрозуміти, що його явлення для всього світу має значення. Паралелі, які ми можемо сьогодні проводити, вони безкінечні. Але логіка розуміння сьогоднішньої події дуже проста. Її можна перевірити навіть отут сьогодні, в цьому святому храмі. Скільки нас тут? Невже всі ті, хто живуть в нашому Славутичі, або ті, що живуть по всій нашій країні, або всі ті, що живуть по світу, не чули про те, що Христос прийшов у світ? Звичайно, що чули, звичайно, що знають. Більше того, зовсім недавно ми з вами дуже уважно були свідками, уважними свідками диспуту, коли ж він народився, а головне, коли святкувати. І ми бачимо сьогодні, що, на жаль, всі ті, хто так завзято диспутували з приводу, коли ж святкувати, прийти святкувати забули.
Про Христа знати недостатньо. Треба знати самого Христа. І ось сьогодні ми прийшли сюди, щоб вкотре спробувати ще більше пізнати Його, нашого Спасителя, нашого Бога, того, через кого ми маємо надію вічності, того, хто вселяє в нас надію і земного життя, того, хто являє нам справжню віру, хто показує нам, як ми вже кажемо, надію, а головне, того, хто явив нам справжню любов. Народжується дитина. Навіть в чужій родині, коли хтось народжується, ми думаємо, ми розмірковуємо, аж хто це буде? Що з цієї дитини буде? Ми бачимо, що навіть вже в самому маленькому віці якісь таланти проявляються, нам здається, ну ось, дивіться, знову якийсь геній росте. А проходить деякий час, і бачимо, що всі ми в дитинстві маленькі генії стали тим, яким стали. Але мало ще серед нас геніїв, мало серед нас тих, хто про себе може сказати, ну ось дивіться, всі ті таланти, які б там в дитинстві в мене були, я обов'язково примножу. А Господь, якого сьогодні ми з вами святкуємо народження, приходить тихо. Звичайно, і про нього люди думають, а що ж це буде? І ось, напевно, Господь з самого дитинства мав би явити якісь особливі дари. Але Бог, якого ми з вами знаємо, це не Бог, який показує всім і все і зразу. Це Бог, який показує основне. І це основне для більшості світу незрозуміле, неприйнятне і, скажімо більше, навіть вороже. І саме тому Господь являється у смиренні. На мові богословів відбувається кенозис, самоумалення Бога. Бог стає людиною, щоби потім, по словам святих отців, людина могла стати Богом по благодаті. І ось сьогодні, починаючи з цього народження, народження Бога для світу і нашого народження у Христі, ми маємо виростати в міру віку Христового.
Але як і в нашому житті сучасному, коли хтось народжується, готують йому подарунки, ми також повинні в міру наших сил принести Богу ті подарунки, які нас в ньому зростять в міру його віку, як ми вже казали. І головне питання сьогоднішнього дня – а що ми можемо принести Христу? Що кожен з нас, отут, хто стоїть, може принести Богу нашому? Ми скажемо деколи, знаєте так, коли будемо знаходитися в дусі, скажемо, ми і життя своє, Господи, за Тебе віддамо. Але життя наше від кого? Від Нього. Скажемо, віддамо Тобі, Господи, наші таланти, які в нас є, про які ми вже казали. А хто ж їх нас, а хто ж цими талантами нас наділив? Все, що ми маємо, все, що ми можемо, все, що ми вміємо, це все від Бога, який є подателем всяких благ. Ми скажемо, ну Господи, тоді ми щось зробимо, щось добре і благе. Накормимо, напоїмо, сходимо в лікарню або в в'язницю до когось. Але і тут все це, що ми можемо зробити, це Боже. Тому світ цього не зрозуміє. Тому що все добре ми можемо зробити лише благодатною силою Бога. Нічого доброго без Бога людина зробити не може. Не може взагалі. Саме справжнього доброго. Бо ми зараз можемо спробувати дискутувати, ну дивіться, скільки людей невіруючих, а добрі справи роблять. Деякі навіть більше, ніж ми, до нашого сорому. Але справжні, справжні добрі справи ми можемо зробити лише з Богом. Тому що би ми не принесли, все це у Бога вже є. Більше того, все, весь світ це Боже. Але у Святому Письмі є дивні слова, які Господь нам каже, якби звертаючись до нас, і от тут підказка нам, що ми можемо йому дати. І Він каже: сину, віддай мені серце.
Що мається на увазі? Звичайно, не як орган нашого організму серця, а нашу душу. Душу, яку Він своєю благодаттю обогатить. І вже тут, на землі, ми відчуємо початок вічності. І вже тут, на землі, тоді ми будемо розуміти, чому святі трудилися, молилися, звершували подвиги. І все, що робили, робили у славу Божу, чекаючи того моменту, коли ми з Богом об'єднаємося. І ось в день народження Христа у світ ми маємо про це згадати. Господь, коли народжувався, янголи сповістили про це пастухам. Сповістили тим, хто був найпростіший, як здається нам, для того, щоб вони знали. Господь через зірку сповістив це волхвам, царям зі сходу, людям науки. Нема такого кінця землі, де би не було сповіщено про те, що Бог приходив і прийшов у світ. Хто почув? Знову повертаємося до початку. Дуже мала кількість. Дуже мала кількість людей, які почули і захотіли піти до Нього, а відповідно далі піти з Ним. Бо ще невелика справа прийти до Бога. Кажуть святі отці, всяка розумна людина без всякого сумніву до Бога прийде. А далі дуже головне і серйозне питання. А як з Богом залишитися? Бо прийти можна, а ось як з ним залишитися? Як стати тими, хто несе в собі Боже? Оце вже питання. Питання, на яке знову ж Господь нам дає відповідь сьогодні, в своєму народженні. Бо єдине, коли можна Бога прийняти, це так само бути схожими на Нього, уподобитися Його смиренню. І от тоді ми розуміємо, чому янголи співали «Слава у вишніх Богу, на землі мир, у людях благовоління». Тепер зрозуміло, бо єдиний, кому повинні ми віддавати славу, це лише Бог.
Богу єдиному служи, йому єдиному поклоняйся, про це говорить Святе Письмо. Тому все інше може бути лише через нього. І коли ми кланяємось чому, то ми кажемо, як почитайте ми кланяємось. Ми почитаємо, починаємо наших батьків, згадайте п'яту заповідь, почитаємо святині, зокрема ікони чи мощі святих. Ми кажемо, почитаємо, а кланяємося йому єдиному Богу. І оцю славу віддаємо йому, якщо можемо, якщо хочемо. Бо якщо можемо і хочемо, якщо хочемо і можемо, то тоді вміємо. Бо Бог дивиться тоді не на те, як ми це робимо. Господь дивиться на наше серце. Славу йому віддати можна не лише молитвою, співом, як сьогодні ми це робимо в цьому святому храмі. Йому славу можна віддати нашими трудами, нашими подвигами, в Його славу на користь інших. На землі мир, співають янголи. Історики кажуть, що за весь період життя світу, ну поки ми можемо його дослідити, не було ні одного дня, коли б на землі не було війни. Тобто в якомусь місті обов'язково була війна. І дивна річ, моляться янголи, кажуть, що на землі мир, а ми бачимо, що миру на землі немає. Більше того, ми дуже це добре зараз розуміємо, на жаль, бо і на нашій землі йде війна. Чому так дивно? Молимося, просимо, а миру немає. Може, Бог не дає? Але кажуть, що Бог є Богом миру, а не Богом війни. Що зло Бог не творив, що зло не онтологічно, не битійно. Всякий раз, коли ми хочемо миру, ми маємо розуміти, що мир може бути лише тоді, коли ми тих, хто поряд з нами, точніше в тих, хто поряд з нами, бачимо образ Божий. І отут величезна проблема. Тому що всякий раз ми бачимо образом Божим себе, а ось інших бачити такими не хочемо. І от починаючи з народження Господа нашого, коли ми слідкуємо християнську історію, ми бачимо, що проти Бога виступали, воювали, йшли. Дивіться, Ірод. Ну що здається для тебе, Іроде, цей маленький хлопчик, який народжується десь там у Вифлеємі? А Ірод що? Боїться. Боїться. Боїться втратити владу. Боїться, що щось станеться не так, як би він хотів. Наглядна демонстрація для всіх іродів сучасності.
Далі, коли вже Христа розіп'яли, коли вже Його вбили, коли вже Він воскрес і пішли на проповідь Його учні, знов така сама ситуація. Про що вони проповідували? Може, вони про політику говорили? Може, вони хотіли змінити устрій якийсь соціальний чи політичний, чи, може, навіть економічний? Ні. Апостоли йшли і проповідували Слово Боже, в якому головною метою, квінтесенцією головною було що? Проповідь любові. А за це їх що? Били і вбивали. Після них були святителі, святі люди, ну і далі, далі всю історію беремо знову. І ми бачимо знову всякі Діоклетіани, Нерони, Юліани-відступники. Потім ближче до нашого часу, ось зовсім недавно багато хто це бачив, радянські часи. За що питається? Чому ви воюєте проти тих, хто говорять про любов, хто проповідує любов? Все дуже просто. Той, в кого в серці немає любові, завжди буде жити, противлячись любові. І тому так важко для людей прийняти те, що Господь приносить у світ. Так важко зрозуміти, що основою, єдиною основою може бути любов. Бо любов завжди дає творчу силу. А те, що противиться любові, те, що відступає від любові, це завжди, завжди буде руйнувати. І хто би що не будував на ненависті, історія нам про це свідчить, ніколи нічого не збудує, ще більше руїни будуть. Отому християни, хоча їх і завжди небагато, змогли вистояти у всі ті страшні часи гонінь. Тому, навіть не тому, що вони були сильні, зрозуміло, ну, очевидно, дивіться, у нас ще ніхто не гнав по великому рахунку, а ми вже плачемо, жалуємося на весь світ, у нас тут все не так. Але ми маємо розуміти, що найголовніше, чим ми можемо і будемо сильні, це любов. Так, по-людськи нам деколи так важко, що не можна навіть і слово промовити. Але Духом Божим ми зможемо все пройти.
І саме тому в людях благовоління янголи співають, що люди Христові розуміють, що це основа. І от цим благоволінням ми маємо жити, не дивлячись ні на що, з того, що сьогодні навіть у сьогоднішньому сучасному світі відбувається. Бо Бог прийшов, бо Він воплотився, бо Він став людиною, бо Він знову готовий нас рятувати. Християни свята не відзначають. Християни свята переживають. Сьогодні, як і 2000 років назад, навіть більше, ми знову святкуємо те, що Бог приходить у світ. І правильне наше вітання все-таки буде так: Христос рождається. Здається, правильно сказати, Христос народився. Ну ж народився вже. А ми кажемо, рождається. Бо Він предвічно приходить у світ. Він предвічно приходить у серце людини, Він предвічно приходить у душу того, хто сьогодні, можливо, лише сьогодні відчув, що так, світ не пустий, він не хаос. І ось це дає нам надію. Таку надію, з якою ми вже повинні, в міру наших духовних сил, звичайно, в міру віку Христового, взагалі нічого не боятися. Але ми поки що інші. Ми поки що боїмося, страхуємося. Тому сьогоднішній день – це можливість нам почати разом зі Христом рости. От як Він, як дитина, виростає, отак і наша віра, наша впевненість в Ньому, в Бозі повинна рости. Від дня до дня, від місяця до місяця, від року до року. Пам'ятати ми можемо і повинні пам'ятати, що допоки ми тут на землі, ми готуємося, ми як діти. Ми готуємося до того, щоб потім туди прийти до Нього у вічність і сказати: Господи, от ми чогось навчилися. А все інше, чого не навчилися, Він нам так додасть. Обов'язково додасть, бо якщо ми будемо жити цією вірою, якщо ми будемо жити цією любов'ю, то Господь в плоди любові вложить все. Пам'ятаєте, як в плоди духа. Тоді буде радість, і мир, і любов, і довготерпіння, все буде. Тому навіть в такий час, навіть, здається, в таку страшну годину сучасного нашого сьогоднішнього життя, ми маємо можливість радіти. Радіти по духу, радіти Богу.
Розуміючи, що Він нас не залишить, що Він нас не кине, що Він про нас не забуде, Він не відійде від нас, не змінить своєї орієнтації від політичної, економічної до всякої іншої. Він нам вірний. Святе Письмо так і каже, що може зробити з вірністю Божою? Але апостол Павло пише, що хто може нас відлучити від любові Божої? Тому пам'ятаємо, що Бог, який сьогодні у світ прийшов, Він наш, Він з нами і Він за нас. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Христос рождається.